Привіт, привіт, мої хороші. Ой, сьогодні у нас з вами буде така цікава зустріч. Зараз я скину запрошення Світлані. Хочу познайомити ребят з унікальною людиною. З нею ми знайомі буквально декілька років, да? Не місяців, років, да. І хоча ми бачилися спочатку в зумах, у ось таких ефірах, так, я ніколи не думала, що вона така невеличка ростом людина, що ця жінка, вона на вигляд зовсім така, знаєте, хрупка жіночка, дівчинка, я не можу сказати на цю людину жіночка, це дівчинка, але який вона несла на собі тягар. І проте, так, Світлан, я тобі кинула запрошення. Світина історія насправді вражає. Я коли перший раз на сцені чула її зі сцени, приймаю, зі сцени чула цю історію, Світлана не може приєднатися. Світік, я тебе прийняла. Я коли перший раз зі сцени чула Світину історію, в мене йшли мурашки по шкірі. Я просто не могла з вами нею не поділитись, тому що це потрібно чути всім. Таку силу духу, яку має Свєта, насправді треба мати всім, і вона може з цим поділитися. Так, Свєтік, давай ще раз кидаю тобі запрошення, ану пробуй приєднатися. О, є, супер. От бачите, от я продублюю свої слова, вроді би на картинках ми однакові, але коли от за що я люблю нашу компанію, що вроді би ми так знаємося, а коли бачимося офлайн, вона така маленька, я коли от Світу перший раз зустріла, в мене дійсно було таке враження, а ти така маленька, невже ти це все можеш зробити? Отже, друзі, знайомтесь, Свєта Сікіркіна, дуже така душевна людина. Я дуже маю гарні, ну, тільки гарне можу позитивне про цю людину сказати, і дуже хотілося з вами поділитися саме її історією, тому що я теж в минулому була підприємцем, і мене цікавить саме ця категорія <laughs> людей до себе в команду. Тому, Свєтік, в мене до тебе сьогодні три запитання. Перше, як ти познайомилася з Coral Club? Взагалі, як він прийшов в твоє життя? Який ти отримала результат? І саме основне, чому ти вирішила будувати тут саме бізнес? Тому що підприємець розмовляє цифрами. Саме бізнес. Тобі мікрофон, моя хороша.
Дякую. Дякую, Ірочка, дякую за запрошення. Дуже вдячна. Як я познайомилась з Coral Club?
Спробую українською мовою розмовляти <laughs> в ефірі.
Давай. <laughs> Тест-драйв.
Тому що я взагалі зазвичай російською розмовляю. Я із міста Харкова, зараз проживаю в місті Одеса і, ну, взагалі російська мова. Тому я буду спробую, да, якщо буде суржик, не ругайте. Да?
Ми сприймаємо, все добре.
Да, добре. Як я познайомилась з Coral Club? Ну, насамперед, я познайомилася з продукцією Coral Club, але це була людина, яка просто сказала, що треба йти на Коловаду. У нас була така група друзів, ми разом проходили такі там тренінги психологічні, і у нас така група друзів була, і нам жіночка, яка проводила ці тренінги, вона сказала, усі йдемо на Коловаду, треба очищати організм. Що це таке, ми не розуміли, ми всі підписалися, всі пішли на Коловаду, і було нам дуже-дуже усім погано. Була температура, було, а ще Коловаду плюс усі взяли, те, де було голодування. Ну, ти розумієш, що з нами було. Це був жах. Була температура, всіх рвало, всі лежали просто пластом і так далі. Ну, це не можна робити, да? Треба спочатку розмити організм. Хто перший раз чує цю інформацію, я вас дуже прошу, не йдіть <laughs> спочатку на Коловаду, бо такі класні результати розказують, що на Коловаді можна добре скинути вагу, але якщо ми заходимо, то буде побочка, всі токсини підуть у кров і буде погано, голова дуже боліла і так далі. І ми пройшли всі коловади, перекрестились і забули про неї. І взагалі про Coral Club, що це таке.
А потім скажуть, відгуки погані, Коловада не працює, це зло.
Да, потім відгуки отакі, що скоро визивали. І потім ще пройшло декілька років, а я взагалі, у мене завжди була чиста шкіра, в мене ніколи в підлітковому возрасті теж не було ніяких висипань, і тут мені там 30 плюс, і в мене починає сипати по шкірі. І такі висипання, знаєте, як підліткові. З мене всі глуздували, казали: Сокіркіна, ти що там, ну, в тебе зараз починається підлітковий? Да. І це був жах, тому що дівчата мене зрозуміють, коли ти, да, дивишся на себе у дзеркало, ти Не ту картинку бачиш, ну, ти недобре себе почуваєш, самооціночка падає і так далі.
Звичайно, Оль.
Ти йдеш до косметологів, пілінги, чистки, все, що робиш, а воно, ну, не допомагає. Да? Ти йдеш до дерматолога, різні таблеточки, мазі, кремушки, ти йдеш, ну, тобто до лікарів, а воно не спрацьовує, і воно вже з обличчя переходить на спину, і ти танаком все шпаклюєш себе, дивишся у дзеркало, ну і <laughs> печалька. Ось. І я так одного разу поїхала зі своїми друзями на Кінбурнську косу, це Миколаївська область, збирати з друзями гриби.
Мгм.
І там познайомилася зі своїм вищестоящим наставником, це був Олександр Бойко. І він на мене так подивився і сказав: слухай, а пройди ти програму очищення організму 90 днів, і ти вирішиш своє питання. Я, що це таке? Отак вже це було десь 2 роки пройшло після того, так я узнала, що таке концепція здоров'я, так я познайомилась з Екатериною Ханча, яка наша з тобою золотий майстер, і вона мене повела по концепції здоров'я. Я за 3 місяці позбавилась своїх акне, висипань, повністю почистила шкіра, і як бонусом в мене ще 2 розміри одежі теж уйшло. Тому що я була така пишечка, я завжди була МКЛ, така в тілі. У мене усі родичі, вони такі кругленькі, маленькі і кругленькі. І мені завжди казали, ти у рід наш, ти не повинна бути худою, ти повинна така бути кругленька.
Да. Тебе кость груба, да?
Да. Я в це вірила, <laughs> що я отака пишечка повинна бути. І коли я пройшла цю програму очищення 90 днів, я позбулася ще 2 розміри одягу, і в мене став S, XS. І я от досі в цьому розмірі, і він до мене не повертається. Отак я познайомилась з продукцією, я її спробувала на собі. Ну, хочу сказати, я завжди пила якісь БАДи, завжди пила якісь вітаміни. У мене поруч зі мною були завжди люди з НСП, з Вітамаксу, з різних компаній, які продавали БАДи. Я тут якісь вітамінки, тут протеїнові коктейлі для сина брала після тренування, тут мені щось тут запропонували, то хлорофіл, ну, щось завжди пила, ну, це було таке не по системі, тут щось взяла, тут щось взяла, сказали, оце возьми, оце. Ну, не було ніякого, ну, як в нас, да, концепція здоров'я, комплексний підхід до свого здоров'я.
Не було такої системи. Так, виборочно щось брала, вибірково і все. І так я познайомилась з продукцією, а потім колись я приїхала до Одеси зі своїми друзями і потрапила додому до свого наставника Олександра. Він мені сказав: слухай, придивись до бізнесу з Coral Club. Я розсміялася і сказала: слухай, ну это ж сетевуха, сетевуха, куда ты меня зовешь? <laughs> Він все одно, він що робив? Він мені у сторіс в Інстаграм мені присилав сторіси лідерів, якісь їхні рілси, якісь пости, присилав молодь, ті, які можуть мене так зачепити.
Да.
Тут вони подорожують, тут вони отримали авто, тут вони ще щось таке, якесь, бачу сцену, бачу масштаби, бачу різні країни. І мене це стало ну, дуже зацікавило, тому що я людина бізнесу, в мене вже там 23 роки була велика транспортна грузова компанія, це були автоперевезення, і потім з'явилися вже свої грузові, ну, вантажні автомобілі. І це був великий штат людей, це були водії, логісти, главбух, тобто таке велика компанія була, і в мене декілька товариств було, тобто в мене декілька ФОП було, декілька товариств, тобто 5 підприємств. І з цим треба було керувати. Я не знаю, у мене завжди...
Можна я 5 копійок своїх вставлю?
Да.
Можна? Ребят, вот хто слухає, буде в записі, слухати, хто онлайн, от я 100% впевнена, що ви познайомитеся з Свєтою офлайн. І коли ви зрозумієте, яка це хрупка дівчинка, і то, про що вона зараз розповідає, отой тягар, який вона нанесла на своїх плечах, це насправді вражаюче, це нонсенс. Продовжуй, Свєта.
Да, дякую. Так, це був такий великий досвід, 9 років. У мене була транспортна компанія. Скажу, що це було важко, це ніщо сказати, це було дуже важко. При цьому в мене була сім'я, в мене була маленька дитина, да, яку я там 20 років дитину народила, 23 в мене вже була, тобто я в декреті не була, я в 23 роки в мене вже була велика транспортна компанія. Я не знаю, як я це зробила, тому що в мене не було в поруч ніяких примірів, да, от, щоб я прикладів, щоб я могла наслідувати, у когось спитати.
Прикладів.
У мене мама маляр-штукатур, папа слесар на заводі, щоб ви розуміли. І у мене не було ніяких підприємницьких якихось навичок. Тобто все було через свої помилки, свої спроби. Ну, знаєш, що в мене було? В мене якась була внутрі ось ця віра, що я оце хочу, і у мене це буде. І мені було все одно, кому дзвонити, до кого питати. От я думаю, мені, ось я чомусь от, 15 років у мене спитали, ким ти будеш, що ти хочеш. Я сказала, я не знаю, ким я буду, але в мене буде своя велика компанія. Ось не знаю, от воно спустилося до мене, і я у це вірила, і я йшла по цьому шляху.
Бо ніхто не сказав, що ти не можеш, правда?
Сміялися з мене друзі, коли я відкрила своє перше ФОП.
Угу.
Я пам'ятаю, я вийшла на лестничну площадку, да, вийшла, і мені такі друзі кажуть, хто ти відкрила ФОП? І починають сміятися. Та не сміши там. От, поруч стояв тоді мій колишній чоловік, казав, хай що хоче робить, лиш би мене не трогала. От. І я отак от почала, почала, і через декілька років, коли до нашого під'їзду, до нашого дому, це була багатоповерхівка, 9 поверхів, під'їжджали вантажні наші автівки, да, Ібіс Україна, Ібіс були ці наліпки, вони так дивилися, бо куплялися кожні 3 місяці, купляли щось велике. То автівки, то ми купили 4-кімнатну квартиру. Через 3 місяці я купила собі Мазду 6 нову з салону автомобіль. Тут одна грузова вантажна автомобіль, другий під'їжджає. І вони дивляться, ну, такими великими очима, це ті, з ким ми на районі гуляли, да? Ось, <laughs> з ким от на лавочці сімечки плівали.
Да.
От, і вони, ти знаєш, ми в тебе завжди вірили, ми завжди знали, що в тебе вийде. Тобто, ось, а я могла би тоді повірити, да, і що мені кажуть, сміються з мене, машуть рукою, хто ти, та не сміши. Да? А я все одно йшла, йшла і робила свою справу, я не гуляла, я ось, тоді мої усі друзі на той момент всі одружилися, дітей завели, всі кудись разом їздили, перед цим у всіх якісь клуби, гулянки були, а в мене була робота, да? Я з утра до ночі працювала в офісі, я спала з двома телефонами у руках, ну, тобто такий серйозний бізнес був, да, дуже важка була праця.
Важка праця. Да.
І коли ось, чому я у Coral Club, да, Чому я? Тому що, щоб розвинути свою справу, мені завжди треба було багато грошей. Мені завжди були потрібні оборотні от ці средства, да, оборотні средства, щоб вкладувати, вкладувати, розширяти свій бізнес. Якби я от те, що заробляла, знову не вкладала, все, що заробила, знову не вкладала, то я би не змогла би так розвиватися і построїти, ну, побудувати таку компанію. Мені постійно треба було вкладати гроші. І перші свої гроші я теж позичила. Тобто це треба було якийсь капітал. Ось тут що у нас Coral Club? У нас тут ніяких не треба вкладень, без ризиків. А тут ти вкладаєш, і в тебе ризики. До тебе сразу ж у перший місяць стучиться податкова, да, стукається податкова і каже: "Здравствуйте, да, ви нам должны". Вот, поэтому і починають до тебе ходити і пожежники, да, і податкові, і ОБП, ОБОП, і налогова податкова міліція, і так далі.
Це прибутку нема, да, а вже всім должна.
Усі ходять. І ти, ну, не розумієш, що робити. А тут що в Coral Club? Тут за нас все вирішили, всі документи получили, сертифікати получили, виробництво налагодили, якісний продукт, сертифікати получили, вся логістика, все зроблено, все. Наша одна задача тільки просувати цей крутий товар на ринок. Все. Більше нічого не треба робити, просто розповідати людям про цей якісний, крутий продукт для здоров'я, і які такі колосальні суперрезультати людям дає. Ну, а в моєму бізнесі мені, щоб вийти на міжнародний рівень, це мені треба було дуже багато грошей вкласти. Мені треба офіс, да, оренда, люди, зарплати. Ну, тобто, ось це все треба було кожен місяць платити. Я коли починала, я перші 5 місяців зовсім не було в мене прибутку. Тобто я все, що заробляла, мені вистачало цих грошей тільки на оренду офісу і на комунальні заплатити за офіс. Все. 5 місяців я сиділа без грошей.
Поки обороти пішли такі, що ти отримала вже прибуток.
Да. Да, потім якісь гроші пішли. Що ми зробили на перші гроші? Ми зняли краще офіс, де була транспортна розв'язка, і одразу купили якусь мебель, бо у нас два старих стола стояло в офісі. От, це, знаєш, як ми діти займалися, ось старі такі столи.
Такі лущаться вже. І ось з такими столами ми там, це ми з дівчинкою починали, ми працювали.
Да.
Потім перше, що ми зробили, ми купили собі столи, ми купили одну шафу, щоб нам було куди повішати наші курточки, ну, якийсь одяг. Потім купили чайник собі, електрочайник. Ну, тобто це все поступово було. Потім там принтер, сканер нам повинен був, міський телефон з факсом. Ну, тобто ми постійно вкладали, вкладали, вкладали гроші. І щоб якусь там, ну, це ж платні всі дзвінки були, все було тоді платне. Ну, тобто так ось просто не було, як зараз. Ми одну кнопочку нажали і на другу, не знаю, край землі, воно вже полетіла твоя інформація.
І з Канадою зв'язалися, правда? Бо так.
Такого не було, треба було дзвонити. Я ще застала той час, коли оце електронна пошта тільки з'являлася, тільки з'являлися якісь от, передати документи електронною поштою, тоді такого не було. Це було там через факс все, печатки поштою відправляли і так далі. Це зараз це електронні підписи, це зараз ну, набагато проще це. І ось давайте, да, от, якщо зрівняти лінійний традиційний бізнес, що треба, і ось мережевий бізнес.
Рівняти, так.
В традиційному, лінійному, ну, одна, без как, без разницы.
Без різниці.
Без різниці, який бізнес. Це буде, не знаю, кав'ярню ви хочете відкрити, якийсь, ну, зараз це часто питають, кав'ярню відкрити.
100%.
Щоб відкрити кав'ярню, треба оренда приміщення, треба люди, які вміють смачно варити цю каву. Ось це оборудовання, ось цю кавову, да, обладнання, вона як трьохкімнатна квартира стоїть, оце добре обладнання, розумієте?
Обладнання. Так. Так.
Це стоїть великі гроші, і це треба вкласти, щоб просто відкритися. А підуть люди, не підуть.
Я знаю, бо ми пробували з сином, ми з сином колись пробували відкривати кав'ярню, все, що я накопила, ми туди злили і благополучно через рік закрилися. <laughs> І лишились без кав'ярні, без коштів.
Ось, тобто, да, потрібні вкладення. Якийсь магазин ви хочете відкрити, треба знову оренда, вкласти гроші в одежу, чи що ви там будете продавати, хоч сувеніри.
Обов'язково.
Ну, це треба вкладати гроші. І знову податкова і так далі, всі, всі приходять, і треба вирішувати оформлення цих документів.
Одразу.
А тут що ми маємо в мережевому? Без вкладень. Не треба вкладати, без ризиків, без цих всіх органів. Ви просто берете класну продукцію, самі скуштували, Получили такий бронежилет, хороший результат получили. І цим результатом просто ділитесь з людьми. Ось і всі продажі. Хто кажуть, я не вмію продавати, та не треба продавати. Просто розказуй, що ти, не знаю, зробила масочку для обличчя і подивись, яка класна шкіра. Ви кожен день комусь щось рекомендуєте. Ви сходили до перукаря, в тебе спитали, ой, який класний колір волосся, у кого ти робила? Ти зразу опис кинула телефончик, ой, дівчата, я таку масочку купила, і сказали, де ви купили, да? І так далі. Ми кожен день завжди ось ці рекомендації даємо, і кожен день нас питають якісь контакти, інформацію. А нам за це ще Coral Club платять гроші. Розумієте? То ви просто рекомендуєте, проявляєтесь, вийшли в Instagram Stories, обожнюю цей інструмент, розказали чесно, що ви пили і який вам це дало результат. І пішли до вас люди. Все.
Ти знаєш, Світ, я от 2 дня вже спілкуюся з дівчатами, з якими давно не спілкувалася.
Розумієте?
Вона каже: "Ой, Іра, а в мене так не вийде". Я кажу: "Слухай, ти пам'ятаєш, як я заходила в Інстаграм, в Тікток? Ну да, я там прийду. І як? В мене, кажу, на початку виходило, каже, та не дуже. Кажу, а зараз, ну зараз по-другому. Я кажу: "Слухай, ну щоб їздити, нужно їздити, да, щоб гарно почати розмовляти, щоб гарно почати це все робити. Це треба почати робити. І я, кажу, тобі допоможу.
Да.
Да, не буде ідеально на початку, да, не буде там. Ну це все практикується. Ми ж не народилися і вже в Інстаграмі <laughs> там розказуємо, як ми там родові путі проходили. Да, цьому всьому обучаються. І це все насправді набагато легше, ніж здається, якщо грамотно, розумно до цього підійти. До речі, Свята, як спеціаліст до соціальних мереж, підходить дуже грамотно, розумно, я в тебе вчуся. <laughs> Так що дякую тобі.
Дякую, дякую. Так, я обожнюю соцмережі. І знаєте, ось ти добре сказала, що я тебе всьому навчу і покажу.
Так.
От скажіть, ви відкриваєте звичайний бізнес, і у вас є така ж людина, ну, конкурент, грубо говоря, який таким же займається.
Займаюся самим.
Хто вам допоможе? Хто розкаже вам, де що він купляє, де він закуповується, як він ціни обирає, що він робить, які фішки для того, щоб люди прийшли. Та ніхто вам в житті не конкурент не розкаже, як він це робить. А в Coral Club у вас тут багато людей, плюс команда, плюс наставники, які з удовольствием поділяться усіма своїми інструментами, як вони це робили.
Да.
Вони все це для цього зроблять, щоб ви заробляли гроші.
І от велика різниця, традиційний бізнес і мережевий. Тут в тебе ти не одна, тут в тебе є команда, люди, які завжди тобі допоможуть. Оце дуже круто.
Світік, давай тоді ще зафіналимо, да? Тобто ти зараз займаєшся суто кораловим клубом, вірно? І з цього живеш?
Да. В мене Coral Club – це на даний момент це основний дохід.
Так.
І я з цього орендую квартиру, в якій я живу в Одесі, тому що моя постраждала в Харкові, ну і там шумно, да, тривожно. Я проживаю у Одесі, я живу за ці кошти, я подорожую, я на події потрапляю і так далі. Тобто це все за гроші Coral Club. І тут, знаєте, я тут не бачила спочатку великих грошей, але вони тут є. І тут нема оцеї стелі, тут можна рости та рости. Чого і вам бажаю. Так.
Супер. Світланка, дякую тобі велике, що ти погодила, що ти прийшла, що ти зарядила. Насправді дуже класний ефір. Навірно, я його скачаю, залию на YouTube. Ти не проти?
Ні, я не проти. Давай.
Супер. Тоді, ребят, до наступних зустрічей. Якщо у вас залишаються питання, пишіть в Дірект. Якщо хочете особисто познайомитися, кажіть мені, привезу вас в Одесу, позвонимо до Світи Світік, <laughs> пішли знайомитися.
Приїжджайте. Буду дуже рада вас бачити. Усіх до Одеси. Зараз ось я гуляла на морі. Пляж бітком.
Ой, як я не можу твої сторіси дивлюсь, мені щось робиться на море.
Пляж бітком. 30 градусів. Море вже тепле, можна купатися.
Клас. Добренько, ребят, до нових всім зустрічей і всього вам самого найкращого. Приймайте правильні рішення, розбирайтеся.
Так, дякую. Все, пока-пока.